Вівторок, дванадцяте січня. Ви дивитесь міські новини. Як ми вже повідомляли, криміногенна обстановка в Жовтих Водах останнім часом дуже погіршилася. Крадіжки та пограбування відбуваються на вулицях міста, і жертвами злочинців вже стають навіть діти. Днями по вулиці Кропоткіна біля будинку номер один невідомий напав на десятирічну дівчинку. Погрожуючи дитині фізичною розправою, він відібрав у неї мобільний телефон. Невдовзі поліція знайшла і затримала винного. Ним виявився раніше судимий мешканець міста. За скоєний грабіж його очікує від двох до шести років в'язниці. Має продовження і історія вандалізму на меморіальному комплексі загиблим воїнам, де крадії зняли кілька плит та вкрали металеві літери. Зловмисники намагалися здати їх до пункту прийому металобрухту, де й потрапили до рук правоохоронних органів. Крадії виявилися не місцеві. Це були мешканці міста Дніпропетровськ віком від двадцяти трьох до тридцяти п'яти років. Близько двадцять третьої години вечора вони пошкодили меморіал за допомогою кувалди. За їхніми словами, їм потрібні були гроші на купівлю алкоголю. Тепер злочинців чекає позбавлення волі від чотирьох до п'яти років. Різдвяна пожежа. Днями на пункт зв'язку тридцять дев'ятої пожежної частини надійшло повідомлення про пожежу в житловій квартирі по вулиці Грушевського. Це колишня вулиця Будьонного. Квартира належала тридцятип'ятирічному безробітному мешканцю міста. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав. Вогнем знищено лише побутове сміття. Прямий збиток склав сто гривень. Ймовірна причина пожежі така ж, як і в багатьох попередніх випадках – необережне поводження з вогнем. Не зная броду, не суйся в воду. Ця мудрість особливо актуальна взимку, коли водойма вкриваються кригою, і туди одразу поспішають рибалки та діти. Щороку в зимовий період на водних об'єктах гине понад двісті п'ятдесят українців. Більшість нещасних випадків сталося після того, як люди вийшли на тонку кригу, щоб зловити рибу або скоротити шлях. Щоб подібних трагедій не сталося в Жовтих Водах, одинадцятого січня жовтоводські рятувальники завітали з рейдом на міські водойма. На жаль, заборонити людям виходити на небезпечний лід неможливо. Саме тому рятувальникам залишається лише постійно нагадувати правила безпеки на льду. От і зараз на водоймі були люди, переважно рибалки. Рятувальники розповіли їм, якою може бути ціна за зловлену рибу, а також звернулися до мешканців міста з проханням утримуватись від виходу на тонкий лід. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх дітей.